Донбас – це не пацан Янукович, Донбас – це Іван Дзюба з Волновахи.
Цей фільм і це зміщення акцентів, вони роблять наше уявлення про шістдесятників, шістдесятництво багатшим.
Ірина Вільде впливала на все шістдесятницьке середовище.
Пані Марта, дружина Івана Дзюби, вона зі Львова.
Вони наражають на небезпеку своїх дружин, найближче коло, найдорожчих людей.
Там, до речі, досить е, багато і вагомо сказано про Параджанова.
Це був маніфест, це було щось неймовірне, щось небувале, з, з отим, з отим знаменитим «Всі, хто проти арештів української інтелігенції, встаньте».
Поговори з, от Ліна Костенко дзвонить.
Це ж був потужний інтелектуальний рух. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Закликаємо вас коментувати наші відео, ставити лайки. Кількість коментарів сприяє алгоритмам Ютубу, сприяє поширенню цих текстів про українську культуру для більшого кола слухачів і глядачів. І сьогоднішня наша розмова інспірована фільмом. Фільм «Іван і Марта» – це стрічка про Івана Дзюбу і його дружину. Стрічка, яка, по-перше, це стрічка, про яку, ну, фільм, про який особливо якось, ну, особливо, як би це сказати, от особливо важливо, ну, особливо добре говорити в, там, де ми зараз говоримо. Ми говоримо, ми, ми зараз в видавництві «Смолоскип», якраз видавництво «Смолоскип» зробило найбільше, мабуть, для популяризації шістдесятництва, для видання їхніх текстів, для збирання їхніх самвидавної цієї бібліотеки, їхньої. Тобто тут був, багато шістдесятників тут бувало, тут вони, тут, вони презентували тут свої тексти. І це от таке місце, яке пов'язане якраз з історією нашого шістдесятництва. Отже, Іван Дзюба як одна з центральних постатей, Іван Дзюба з його знаменитим текстом, знаменитою книжкою «Інтернаціоналізм і русифікація», яка, чи русифікація, яка, очевидно, була тоді в шістдесяті, мабуть, центральним текстом от самвидаву, яка поширювалася, яку дуже багато читали. І тут фільм по-своєму, він ностальгічний, він дуже, я би сказала, приватний в тому сенсі, що про Івана Михайловича Дзюбу згадує його дружина, вона про нього розповідає, і це от така по-своєму родинна історія, але водночас шістдесятництво – це, от шістдесятники наші – це така велика родина. В них були, ну це зрозуміло, ув'язнені, їхні родини підтримували одна одну, родини підтримували, родини комунікували, дізнавалися щось про тих, хто в таборах. І оця така, оця спільність їхня, оця спільнота цих, ну, ну, по-своєму така катакомбна, назвемо її спільнота, от людей, які знали, що вони роблять, які були свідомі небезпеки, яка їх чигає, І які почувалися, от, член, як у Василя Стуса, малесенька шопта. Оце воно.
Тут дуже важливо, що фільм Сергія Буковського, так, він, цей фільм «Іван і Марта», він зміщує одразу два акценти. І це важливо, бо, власне, цей фільм і це зміщення акцентів, вони роблять наше уявлення про шістдесятників, шістдесятництво багатшим. По-перше, вказано, цим фільм вказує так, що, ну, не лише оці найбільш відомі шістдесятники, чи ті, хто асоціюється з шістдесятницьким рухом, бо там згадано, звичайно, і Ліну Костенко, і Дмитра Павличка, і Стуса, і багатьох інших, тобто ті, хто були найбільш такими видимими, так і Чорновола, впізнаваними, тобто вони всі там є, але перенесено акцент на інших і показано, що це було ширше коло, що ці пружини взаємодії, вони були дуже-дуже поширеними.
Пізнаваному, так.
Про те, що знову шістдесятництво відбувалося не лише в Києві, а ще й інші місця, ну, зокрема, у Львові.
Так?
І це така львівська, львівське коло, бо Марта, дружина, пані Марта, дружина Івана Дзюби, вона зі Львова. І це насправді такий більш панорамний процес, ніж можна було би, чи сукупність процесів, ніж можна було би думати, чи ніж ми виносимо, як правило, з цих наших у якихось, ну, трохи стереотипних уявлень. Тобто розширено коло, показано ширше коло шістдесятників, і ніби нам, нас впускають всередину, в ці приватні історії. Це друга зміна акцентів, тому що нам показують все дійсно очима пані Марти. Вона коментує, вона коментує фото з сімейного архіву. І ось те, що знову ж ми знаємо як такий, знову ж, ну, рух дуже важливий, дуже потужний, важливий для української історії, для української культури, він набуває такого приватного виміру, де є дружини, де є діти, де є різні от, взаємодії. Ну, от, зокрема, і це також треба наголосити, та, скажімо, ця переємність, коли говорить, коли говорить Марта Дзюба, коли вона говорить про те, як формувався її світогляд, так, от вона згадує Ірину Вільде. І вона сама каже, що так, ну, багато хто сприймав Ірину Вільде просто як таку радянську письменницю, але в неї був особливий вплив, і вона досить серйозно взагалі впливала на львівське це середовище.
Ну, не лише на львівське. Ірина Вільде впливала на все шістдесятницьке середовище. Якщо вже про приватність, то це ж, ну, це ми знаємо цю зворушливу історію. Це Ірина Вільде запросила молодих київських шістдесятників, поетів, літераторів на гостину, і це вона познайомила Івана Дзюбу з Мартою, це вона поз...
Так, там, власне, це ювілей п'ятдесятип'ятирічний.
Це вона позна... та, це вона познайомила Івана Драча з Марічкою, і це оці, оці подружжя, які потім стали такими знаними.
Ага.
Е, е,
Тобто це якийсь був такий, знаєте, продовження оцих ідеологічних шлюбів, як от Іван Франко одружується з Наддніпрянкою, і тут теж.
е, так, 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 абсолютно. Ну як, вони, ну, з іншого боку, е, якщо серйозно, це львівське середовище, воно більш національно свідоме, ймовірно, е, так чи так, очевидно, що Ірина Вільде зібрала в себе от тих, хто, хто, ну, вона, вона ж розуміла, кого вона збирає, зібрала тих, хто мав зацікавити одне одного. Ну, Ірину Вільде називав там нанашкою весь український Львів, вона там опікувалася і Іваничуком, і Павличком, і Іваном Драчем. І оце справді оця, оця така тінь Ірини Вільде над шістдесятниками, така, така благісна, це дуже важливо. А з іншого боку, от що мене вражає в розповідях от Марти, і взагалі, от це, це так само, от у нас є, є відео про мемуари, про книжку Світлани Кириченко, а от у неї так само це наголошено. А нам здається, от зараз нам здається, ну а що вони власне робили? Ну добре, ті пішли в табори, а інші що? Але ж ризикували свободою, ризикували тим, що їх ув'язнять елементарно друкарки, які просто передруковували ці тексти. Ну, принтерів і ксероксів тоді ще не було, і ось ці проблема, як здобути копірку, як надрукувати ці п'ять примірників, як їх поширити, як розповсюджувати. Ризикували ті, хто переносив ці тексти, хто переховував тексти. Тобто це, це дуже серйозно.
Ну і знову це ж таке коло однодумців, ширше коло однодумців. Там от пані Марта у нас згадує, що слідчий, бо потім же ж йдуть обшуки, йде, йде період, коли там починаються арешти, починаються ув'язнення. І от вона згадує епізод, коли слідчий її питає, ну ви знали, що ваш чоловік пише цей трактат, ну тобто цю працю публіцистичну, так, інтернаціоналізм чи русифікація? Вона каже, ну знала. Ну так а чому ви не спалили її? Так? Тобто в його уявленні е, от діяло це уявлення, що ну, жінка мала би якось донести на чоловіка, вона мала би якось спинити його від цього. Це зовсім не так працювало. І е, знову ж вона там наголошує, що е, я, звісно, могла якось впливати, щось говорити, але е, певною мірою він повинен, він е, мав оцей власний простір, так, і він прагнув саме оцього е, вираження. Це ж була надзвичайно важлива праця е, взагалі в цьому середовищі.
Ну, поза всяким сумнівом, там це ж така, от я кажу, це така катакомбна спільнота, в сенсі, от така, така ілюзія з цими першими християнами, в тому сенсі, що вони Вони розуміли небезпеку, вони наражали, от оце, оцей вибір, який ти робиш, ну, кожен, ну, кожен з них, та, ну, ну, той самий, той самий Дзюба, той самий Стус, це, до речі, от в поезії Стуса цей мотив дуже болісно звучить наскрізно. Вони наражають не лише себе на небезпеку, вони наражають на небезпеку своїх дружин, найближче коло, найдорожчих людей. І тут, якщо тебе, ну, якщо тебе родина не підтримувала в цьому випадку, то ти просто був приречений, ти нічого не міг зробити. Ну, до речі, знов-таки, ну, дуже багато людей, які є так чи так допомагали, які не, ну, не було ж, не було ж, ну, не було таких, аж таких провалів через доноси в цьому середовищі. Це середовище було доволі, були найактивніші, ті, хто був на поверхні, ті, хто публічно говорив. Але було дуже багато людей, які ніби в чомусь дрібному допомагали, але при цьому воно, воно ширилося. І насправді шістдесятники, от коли вже зараз пішли ці мемуари, коли, коли з'явився фільм, коли розповідають, ми, ми усвідомлюємо, що це достатньо широке коло було, це не, не, не малесенька шупта, врешті-решт, можна зрозуміти Стуса, але вони так, вони так це сприймали. Але цих людей було багато, і вони дуже багато зробили.
До речі, ну, власне, навздогін сказаному, от пані Марта, коли там пригадує, вона каже про, знову ж, свої такі враження от від цього ювілею п'ятдесят п'ять років Ірини Вільде. Вони були вражені, бо у Львові багато речей говорилося десь так між собою, тихо не виносячи назовні. Тобто зрозуміло, що середовище було антирадянське, абсолютно налаштовано скептично, критично, але назовні це не виносилося. І от приїжджають з Києва ці хлопці молоді, які говорять все от так, як думають, те, що е, тут говорять десь там е, тихенько, так, а вони промовляють це досить так голосно, там Драч приїхав, там, ну, Павличко мав великий авторитет тоді, і от приїхав Дзюба.
От те, що говорять, та, тихенько в кухнях, вони говорять прямо так.
І це тим більш дивно, що е, Дзюба, він з Донбасу, так само, як і Стус, як Олекса Тихий, так, тобто досить багато, досить багато людей, які, здавалося б, ну, знову ж стереотипно, Донбас русифікований, там багато е, привезли там з Росії цих е, так, так, шахтарів.
Світличні. Ну, з Донбасу дуже багато людей, так. Тамбовських шахтарів.
От, тобто, здавалося б, там взагалі національна самосвідомість не мала би вирізнятися. Але ж бачимо, що от і, ну, власне, сам Дзюба і інші звідти.
Ну, Іван Дзюба, я от завжди кажу, що Донбас – це не пацан Янукович, Донбас – це Іван Дзюба з Волновахи.
І дуже інтелігентний, тобто він приїхав в Львів і вразив всіх інтелігентністю.
Так.
От саме Дзюба.
Так, абсолютно.
І ну, там прекрасно в фільмі розгорнута взагалі ця романтична історія, як він сватався, з якою пересторогою мати, от пані Марта, їхала в, туди, на, на Донбас, знайомитися з рідними, з батьками, і як вона була, ну, втішена, прийняла Їй сподобалася та родина. Тобто оце зміщення на приватний рівень, тим не менше, воно виказувало оцю таку єдність, розуміння цих, значить, важливих моментів. Напевне, дві таких домінанти фільму – це розмова про інтернаціоналізм та русифікацію, наскільки важлива була ця праця, ну і про цей жест, про протест на, власне, прем'єрі «Тіни забутих предків». Це справді, напевне, два таких найважливіших вузлових моменти в житті Івана Дзюби. А якщо ми говоримо про, презент... про, про власне, прем'єру фільму, то це, вочевидь, центральний е, такий вузол виступу шістдесятників.
Ну, поза сумнівом, з одного боку, інтернаціоналізм чи русифікація – це текст, який він же не писався для свого лише кола. Це дуже цікаво, ми це, може, якось не наголошуємо. Іван Дзюба написав фактично, він відіслав цей текст в Ц К партії, тобто він апелює до марксизму, він апелює до того, що там писав Ленін, в реальності ж проголошено самовизначення нації.
Тобто побиває їх їхніми тезами.
Їхньою зброєю, та, отже, про, офіційно проголошено самовизначення нації, цим, до речі, більшовики свого часу Україну якось там і змогли, змогли доєднати.
Угу.
Е, і з їхньою ж зброєю Дзюба побиває, і оскільки, ну, будемо відвертими, партійні функціонери були не надто інтелектуалами, то їм було дуже складно з ним полемізувати. Це, це такі вражаючі речі. Ну, є ж, от Дзюба потім розповідав, як з ним приходив в камеру, от він сидів на Володимирській в цьому слідчому ізоляторі тодішнього ка ге бе, і до нього приходив очільник структури, приходив начальник українського ка ге бе, ну от вести такі, як їх назвати, перевиховавчі такі перевиховні якісь бесіди. А от, от, але і причому потім, потім вже, коли прислали Федорчука, з ним вже взагалі говорити не можна було, а там вони якось навіть вели якісь бесіди. І це от така, така спроба апелювати. І ми знаємо, ми знаємо із цього фільму, і знаємо вже з багатьох спогадів, вже є дослідження, як, ну, інтернаціоналізм чи русифікація поширювалися, їх давали, ну, вони, вони от там в Академії наук, вони там просто ходили кабінетами, лежали, ну, до певного часу, принаймні до шістдесят п'ятого року, воно ж все було ще порівняно ліберально. Їх возили там додому, десь там поширювали батькам, воно розходилось по всій Україні, були ж контакти з-за кордоном, і все це передавалося.
Там надрукували потім, і це стало відомим.
Так, все це, все це, все це, все це переходило через кордон, і це, це велика, як би сказати, велика місія, яку, ну, яку, яку здійснила наша еміграція. Вони перевозили ці там, ну та сама Віра Вовк, там, яка там перевозила якісь там тексти десь, ну їх там менше. Ін, інколи, до речі, ми знаємо вже з мемуарів, що інколи навіть наші дипломати дипломатичною поштою перевозили заборонені е, матеріали. І на що би я ще наголосила, це от, знов таки, от коли йдеться про цей приватний простір, коли хтось із них обирав дисидентську долю, він тим самим знедолював своїх власних дітей. Це означало, що це страшний вибір. Дитина, дитину будуть цькувати в школі, дитина не матиме доступу до освіти, дитина, це, це теж це тягар, який їх, який їх, ну, який вони приймали і готові були нести. Е, і тут роль дружин дуже велика. А коли про цей виступ на прем'єрі «Тіні забутих предків», ну це справді от е, тут весь час якось з'являється оця алюзія, правда, Іван і Марта, Іван і Марічка в тінях забутих предків. <clears throat> Цей виступ шістдесят п'ятого року в <clears throat> кінотеатрі, ну, це був маніфест, це було щось неймовірне, щось небувале, з, з тим, з тим знаменитим «Всі, хто проти арештів української інтелігенції, встаньте». Так, це було почасти зорганізовано, Дзюба там один з <clears throat> головних, ну, дійових осіб, якщо цього дійства. І е, фактично ж вони там були майже всі присутні. От це така, от, ну, така, така свідома, свідома маніфеста, публічна маніфестація свого, своїх поглядів. І дуже символічно, що це от саме на прем'єрі кіношедевру, який знятий за шедевром Михайла Коцюбинського. Тобто це от така знов-таки переємність традиції. Вони ж всі, які, які, як і українську революцію сімнадцятого року, шістдесятники вже теж піднімали переважно, це дуже літературне коло, переважно літератори.
Ну, там, власне, наголошено ще один дуже важливий момент в одному з епізодів, коли пані Марту запитують, ну, чи ви почуваєтеся, що це отакий геройський жест, що чи ви почуваєтеся героїнею, так? <clears throat> Чи ви починаєтеся, чи ви почуваєтеся героїчно? Вона, власне, каже, що ні, ну ми цього не прагнули. Так? Тобто, насправді, в них просто була чітка позиція, принципова позиція, і вони з цього виходили, вони від цього відштовхувалися, вони діяли відповідно, не думаючи там про геройство, про якісь ну, там, славу, визнання і так далі. Це просто видавалося, ну, власне, дуже природнім. І з цього фільму ми бачимо, що це дуже е, природно, е, коли людина е, має свої погляди і е, не буде від них відмовлятися, ну, хіба що справді в якійсь дуже критичній ситуації, бо ми розуміємо цей жест цього фільму значно краще, розуміємо цей жест Івана Дзюби з його покаяльним листом. Він хворий, всі переживають за його здоров'я. Параджанов всіма засобами переконує, от, переконує переконувати Дзюбу, що він це зробив, тому що не можна їм його віддавати. Ну, словом, це набуває такої панорамності, і весь фільм, він відводить нас від оцих таких голих схем, від якогось стереотипу сприймання і руху, і того, що вони робили, а власне до такого більш панорамного бачення і розуміння справжніх механізмів взаємопідтримки. Там, до речі, досить багато і вагомо сказано про Параджанова. І це ще один момент, коли, знову ж, людина первісно не з української культури дуже захоплюється українською культурою і створює ну, шедевральний текст, десь тут і про це сказано, і для самого Параджанова Іван Дзюба був дуже важливим. Тобто він був не просто другом, а він, ну, певною мірою був одним з таких моральних авторитетів. Взагалі, якщо ми говоримо про цей час і про ем, там найважливіші публіцистичні тексти, то це один з трьох публіцистичних текстів найважливіший. Тобто «Інтернаціоналізм і русифікація Дзюби», «Лихо з розуму Чорновола», «Процес Погружальського Євгена Сверстюка». І десь вони всі там так незримо, ненав'язливо присутні. От все це ширша така, таке коло. Там дуже цікавий, до речі, прийом використовує режисер, коли, бо там впереміж іде, ідуть кадри приготування до ювілею, ну, до дев'яностолітнього ювілею Івана Дзюби. Іван Дзюба з тисяча дев'ятсот тридцять першого року і в дві тисячі двадцять першому, власне, був його ювілей. На жаль, двадцять другому, за два дні до вторгнення його не стало. Але от ці кадри з його дев'яностолітнього ювілею, і вони накладаються на спогади пані Марти, і час від часу йому хтось дзвонить там. І, як правило, пані Марта відповідає, бо сам Іван Дзюба вже він досить втомлений, він тільки так часом то трошки там виходить до гостей вже наприкінці. Він десь є, він відпочиває, і вона зі всіма говорить. Вона говорить, там, пане Євгене, ми розуміємо, що е, е, хтось, е, знову ж, чи, чи е, хтось дзвонить, а пані Ліно, е, вона говорить про, е, ну, тобто, поговори з, от Ліна Костенко дзвонить. Е, тобто це насправді Таке постійне відчуття, от його постійно вітають, так? Постійне відчуття цього, цієї присутності.
Кола, спільноти.
Так. Ну і потім, коли йде вже от, відповідно це святкування, там дуже багато людей дотичних до шістдесятництва або дотичних до вивчення шістдесятництва. І це теж важливо, бо там є і Сергій Тримбач, і ем, е, В'ячеслав Брюховецький, е, і, е, е, і там ще інші, так. Тобто дружина пані Брюховецька, так і пані Лариса Брюховецька, Роман Балаян, так, тобто це ціла низка людей, які, ну, фактично продовжують справу, так? Тобто вони продовжують справу, і вона триває далі.
Так, і, власне, от ми зараз все більше розуміємо, що рух шістдесятників нам дав не лише якусь політичну перспективу. От ми їх сприймаємо, вони в'язні, вони е- правозахисники, але це ж був потужний інтелектуальний рух. І от їхня власна спонука, одна зі спонук, це от дуже добре видно. Адже Дзюба не лише, Дзюба, Дзюба в шістдесяті роки починає як абсолютно блискучий літературний критик, його всі читають, він Він от така зірка, зірка тодішньої літератури. І вони боролися не лише за якісь, ну, якусь, скажімо, там, е, якісь політичні речі, вони виборювали для себе право самореалізації, право самовияву. І е, інтелектуальний набуток шістдесятництва, він у нас ще довго буде вивчатися, він став частиною, став містком між, між, скажімо, там, двадцятими роками і сучасною культурою.
Запрошуємо вас стежити за нашими випусками, переглядати попередні. Ми згадували Ірину Вільде, в нас про неї є окремий випуск, про інших шістдесятників, про Аллу Горську, яку теж, до речі, згадують у фільмі. Тобто стежте за нашими випусками, переглядайте попередні, підтримайте нас на Патреоні, на Ютубі, тут вподобайкою, підпискою на наш канал. Ну і так само запрошуємо подивитися цей фільм, важливий фільм. Зараз він ще в якийсь час буде в прокаті, а пізніше він з'явиться, вочевидь, на якихось інших ресурсах. Ну і коли ви переглянете фільм, будь ласка, напишіть нам в коментарях свої враження або просто висловіть свої враження про шістдесятницький рух і його важливість.
І чи можемо ми стверджувати, що якраз Іван Дзюба з-поміж шістдесятників найважливіша людина, коли йдеться про історію літератури? Адже він написав дуже багато важливих текстів, які Які для нас от пов'язують різні покоління українських письменників, які нам пояснюють багато чого в самому літературному процесі.
Ну, дуже важлива, але все-таки це таке коло літературознавців, бо там от знову ж в фільмі згадано Михайлину Коцюбинську, так, вона теж дуже багато написала, Світличного, який був критиком важливим, Чорновола, який також має літературознавчі праці, він з них починав, і ще багатьох інших, там Євгена Сверстюка.
Так, так, так.
Тобто, насправді, це таке дійсно коло критиків, які не просто, тобто там були не ті, не тільки ті, хто писали літературу, а й ті, хто осмислювали. Але е, Іван Дзюба, безперечно, надзвичайно постать в цьому колі.